Топ п'ять порад новачку, які автомобілі не варто брати. Якщо у вас перший автомобіль, не рекомендую брати великі об'ємні машини. Хочете взяти навіть якогось кросовера, то беріть щось компактне. Ось, наприклад, Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Він буде більше маневрений вам і е, менші габарити його, в принципі, на дорозі, при паркуванні і так далі. Наступне, не беріть автомобілі на задньому приводі. В основному це спортивні автомобілі і вам потрібен досвід. Не дай Боже, десь занесе, ви не вирулите. Краще візьміть повний привід або передній. Ну і наступне, не беріть рідкісні автомобілі, адже вони виглядають класно, можуть мати низьку ціну, але в обслуговуванні вони мега дорогі. І не дай Боже, щось станеться, ви не будете знати навіть, що зробити, куди завести, і тоді просто той автомобіль стане неліквідом. Ну і моя вам порада. Краще взяти щось простіше, дешевше, навчитися півроку і його легко продати. Наприклад, якийсь реношка, меганчик і так далі. Чим брати якусь класику, <laughs> раритет або навіть дорогий автомобіль, ви просто його зацарапаєте, десь не так щось припаркуєтесь і так далі. І ці всі моменти впливають. Повірте моєму досвіду. Не купуй кота в мішку, довір діло підбору професіоналам.